Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Наступаючий 2024 рік – це рік зеленого дерев'яного дракона. Єдиний казковий заворожуючий звір у календарі. Цей рік символізує силу, доброту до людей. Взагалі дракон – символ міці, сміливості і впертості. Нехай цей рік приносить вам сили подолати всі труднощі та досягнути ваших бажань. Нехай він буде таким міцним і незламним, як дракон у ваших прагненнях і зусиллях. Кролик скоро пострибав від нас, і ми будемо зустрічати новий символ наступного року. Я підготувала для вас композицію у вигляді календаря з майбутнім символом року, який до нас наближається. Ви зможете його повісити на видному місці і користуватись цілий рік або подарувати близькій людині. Ми розпишемо його петриківським розписом в зелених кольорах і прикрасимо традиційними елементами – цибулькою, жоржиною, листочками, ромашками і смородинками. Ну що, діти, почнемо наш розпис. Ось наша композиція. Спочатку змочуємо пензлик водою, лишню вологу прибираємо об серветку і намалюємо зеленим кольором листочки. Набираємо темно-зелену фарбу, кінчик жовтий. Пам'ятаємо про перехідний мазок, два кольори завжди повинні бути. І почнемо з листочків. Проводимо середню лінію, ось так. Всередині листочка до серединки ставимо мазки, додаємо помаранчевий кінчик, беремо трішки. Ось так. Зелений можна взяти ще жовтий додати. З двох сторін закінчимо листочок обидва, щоб вони були схожі. Наступним будемо малювати квітку цибульку. Для цього беремо світло-зелену фарбу салатову, повністю на пензлик, кінчик жовтий, два кольори обов'язково. Починаємо з великого мазка, ведемо плавно, натискаємо, плавно відпускаємо, доводимо до серединки, набираємо знову світло-зелену фарбу, кінчик помаранчевий.
Наступний мазок поряд робимо короткий, трішки він коротший, також ведемо все до серединки квіточки. Набираємо темно-зелену фарбу. Наступний мазочок з'єднуємо. Ось так. І по черзі всі мазки можна додати блакитного кольору, ось так маленький. По черзі закінчимо квіточку, з двох сторін робимо однаковою. Квіточка розкривається, у нас зовні також є пелюстки. Наступне будемо робити маленькі ромашечки і смородинки. Ромашечки робимо помаранчевого кольору, а смородинки робимо темно-зеленого кольору. Спочатку зроблю ромашки. Натискаємо, набираємо повну фарбу, натискаємо по колу, по лінії, ставимо пелюстки, плавно натискаємо, щоб пелюстка була об'ємна. Так, зафарбували жовту серединку квіточки і будемо робити пелюстки пальчиком. Мочимо пальчик в темно-зелену фарбу. У мене така штучка, а ви мочите пальчик і проводимо пелюсточку до жовтої серединки. Складаємо їх поряд, натискаємо, щоб був ось такий підтиск, тримаємо листочок, щоб він у нас не рухався. І плавно повертаємо, щоб пелюстки були рівномірні.
Пальчик помили, витерли, щоб він був чистенький, сухенький, і можемо розпочинати розфарбовувати дракончика. Беремо пензлик і зафарбовуємо крильця дракончику жовтим і блакитним кольором. Ось так позначте собі, де у вас буде жовтенький, а де блакитний. Самий дракончик малюємо світло-салатовою фарбою, повністю зафарбовуємо від хвостика до голови, а потім позначити, прикрасити його різними кольоровими крапочками. Ось така композиція вимальовується. Ну, майже робота завершена. Я вважаю, у вас також, дітки, дуже гарно вийшло. А я ще свою роботу прикрашу коло гілочок маленькими травинками, пензликом з котячої шерсті. Наберу зелену фарбу і коло кожної гілочки промалюю ось такі маленькі, тоненькі пелюсточки, наче травичка. Мій дракончик завершений. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей у новому році!